Я вітаю всіх фільмоманів на нашому каналі. Сьогодні ми приготували для вас добірку цікавих українських фільмів різних жанрів. Фільм «Високий перевал». В основі фільму лежить трагічна історія прикарпатської сім'ї Петрик. Мати родини Ярослава – комуністка, а чоловік, син та дочка виступають на стороні ОУН, УПА. Але ненависть і ворожнечу між своїм рідним сином Юрком і усиновленим російським хлопчиком Альошею Ярослава подолала, вистраждавши їх примирення всім своїм життям. Фільм «Дід». Андрій Петрович Львов, ветеран Великої Вітчизняної, жив чесно і по справедливості. Так само він виховував свою дочку, онучку, а потім і правнука Андрійка. Та так, що юнак, пішовши служити в армію, не зміг змиритися зі свавіллям злого та закомплексованого капітана Єфремова. У стані алкогольного безумства капітан застрелив хлопця. Офіційною ж версією стало необережне поводження зі зброєю. Правду старий дізнався тільки через півроку від демобілізованого товариша правнука, а ця правда перетнулася з його власною таємницею. Проте старий узяв свій нагородний пістолет і поїхав в гарнізонне містечко відновлювати справедливість.
Я, звичайно, розумію, що ви прийшли на мій канал, щоб подивитися це відео і все. Але я буду дуже вдячна вашій підтримці. Наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати україномовний контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас вже чимало добірок, тож не забувайте їх переглядати. Обіцяємо, буде цікаво. І обов'язково напишіть в коментарях, що сподобалось, а що ні. Все, більш не відволікаю. Приємного подальшого перегляду.
Події фільму «Вишневі ночі» розгортаються в останні роки Другої світової війни в західноукраїнському містечку. Німці відійшли далеко на захід, а містом панували радянські війська, принісши братню мову, порядок і атмосферу напруженого очікування лиха. Життя провінційного міста, на перший погляд, мало розмірений та мирний плин, який переривався незрозумілими перестрілками на вулицях та несподіваним зникненням колег по роботі. Але ця умовна тиша була всього-навсього прикриттям для підпільної діяльності армії нескорених, яка існувала поруч з радянською. Це була армія тіней, що складалася з селян та військових, цивільних городян, які кинули виклик власним патріотизмом монстру на імення НКВС. Боротьба УПА з окупантами продовжувалась би й далі, якби не здатність людини до кохання та зради. Після вигнання фашистів із Західної України організація УПА починає боротьбу з радянською владою. На тлі цих подій розгортається неможлива історія кохання лейтенанта НКВД і зв'язкової УПА.
Фільм «Брама». Вибух і радіація у Чорнобильській зоні звільнили безліч дивних істот і відкрили врата, портал в інший вимір. Зараз у зоні живе дуже мало людей, але все-таки вони є. У центрі подій опиняється сім'я з трьох осіб, яка проживає в Чорнобилі. Ось, наприклад, сім'я баби Фросі. Вона відповідає за свою хворобливу дочку Славу, яку нещодавно кинув чоловік, і за онука Вовчика. Баба час від часу вживає рідкісні галюциногенні гриби, спілкується з різними істотами і розповідає, як в молодості за часів війни вбила 12 німців. Але спокійне життя не вічне. Фросі приходить попередження про швидку катастрофу, яку потрібно запобігти. Але мало хто повірить у цю історію.